Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні знову пекло, <laughs> сонце пече, вітер, нічого не міняється. Зараз хочу зранку, поки не жарко, мені треба розу підв'язати, бо вітер її пообривав так. І на город вже сьогодні піду, бо також вже заростає все. Після дощів такий портулак заріс, що жах. Поки немає такої спеки, будемо працювати. Ось варення, яке я вчора позакривала, вийшло сім півлітрових баночок. Ну і нам в тарілочки залишилося спробувати. Зараз підпишу баночки і все занесемо в погріб. Сонечко вже припікає з самого ранку. Ну, добре, що хоч є вітерець, то не така спека. Небо чисте, чисте, поки немає ні хмариночки. Так що сьогодні буде знову шкварити.
Лежить красавець в холодочку. Да? На сонці вже пече, жах. Слава Богу, лапка проходить в нього. Робимо йому вранці і ввечері перев'язочку. То ще трохи, та й воно зовсім затягнеться. Да, мазунчик? Бігає ззаді, клянчиться тут. Тільки сядь, він вже приходить, щось дай. <laughs> Мазун. Я йду на город. Вчора тут все поприбирала. Сьогодні буду братися за город, бо після дощиків тих заросло все портулаком. Так що треба вже тут все до ладу доводити. Напевно, на вихідних вже буду копати картоплю. Ось цю вже геть зовсім повисихала. Де-не-де залишились стебла зелені. І цибулю також треба буде вже виривати. Подивіться, після дощиків все заросло. Ось таке все зелене, портулак який. Ця картопля ще зелененька. Так що зараз тут добре, вітерець прохолодний. Як гарно цвіте зараз соняшник, краса. Спала трохи вже спека. Поливаю трохи квітники, бо все печеться від цієї спеки, жах. На городі вже все полила. І тут вже можна сказати, що все полила, ще треба полити таке пітуні в горщиках. Та й все. Вітру нема, душно. Днем так пекло, що жах. Все спікається від цієї спеки. Ой, духота. Полили, аж свіжіше стало, легше дихати. Будемо смажити зараз. Стегна замаринували на мангалі, захотів Сережа. Він любить смажити м'яско якесь. Поливаю свої пітуні, герані. Ось тут у мене декілька горщиків таких росте. От я садила сюди герань, брала землю трохи свіжу, трохи ось цю з горщиків висипала, перемішувала і знов засипала. Подивіться, скільки пітуній зійшло з минулого року. Через зиму. Вона яка краса сходила. Треба їх, звісно, звідсіля позабирати, десь порозсаджувати.
Але як гарно зійшло. Що є, що куплений ґрунт, все в ньому добре росте. У нас тут земля не дуже хороша, у звичайній землі так не сходить. А от куплений ґрунт гарно все сходить. І таких горщиків у мене багато де посходило з минулого року. Краса така, гарно квітують, молоденькі, гарні. Треба кудись їх порозсаджувати, хай собі ростуть. М'яско вже готове. Сьогодні, бач, хороший жар. Якраз хорошо встигли. Дуже швидко посмажилось м'яско. Димок такий гарний. Ще зараз будемо смажити перчик і кабачки. Досмажуємо вже овочі та й будемо йти вечеряти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.